24 лютого потому я римую безпорадну втому з відчаєм, новинами, донатами ЗСУ, з нікчемним моїм я знов не засну у порівнянні з крикливою сиреною. Там далеко, але під серцем, що ламає без того кволі рими. Далі без них, та й ритм підбитий. Влучання? А може, не здара? Пофіг! Виє урвищем повітряна тривога. Брешуть, в ній зовсім немає повітря. Повисмоктала його чужа пітьма, стерво! Стерті коліна бетоном, страхом скроні. Попіл з льодяниками в долоні підвальним дітям, у тісному полоні цегли й маминих рук. Ні, це не рими, це нервове. 24 лютого потому я теж дитина, я граю словом, проте не в змозі в ланцюжок укласти лють і жагу до життя. Знов наповториться казка з льоду. Королева тупоче, римуй далі. Ось тобі кров і земля. Ля. Ні. За стіною маршовий сі бемоль, а кров не римується ні з вологою, ні з сухою. Проте земля жадібно глушить келих, пляшку, діжку, річку й океан червоного, напівсолоного. Якби ж лише ворожого, але й рідне одне на смак. Ну, пийся вже, хай потонуть в липких твоїх згорнутих водах. Неспокій їм вічно сивий, пекельний. І буде так 24 лютого потому.